Друзі, вітаємо всіх в великій студії Харківського медіахабу. Сьогодні ми зібрались для того, щоб проанонсувати цікаву культурну подію, яка відбудеться вже невдовзі, двадцять п'ятого грудня о сімнадцятій нуль нуль, перформативний концерт «Пори року», що поєднує музику, поезію та театральну видовищність. В основі програми поезія академіка Національної академії наук України професора Бориса Гриньова у поєднанні з музикою Антоніо Вівальді «Пори року». Тексти присвячені темам часу, закономірностям природи та їхнього впливу на людину. Музично-поетичну композицію виконає академічний хор імені Палкіна Харківської обласної філармонії. Концерт відбудеться під орудою головної хормейстерки, заслуженої артистки України Тетяни Герасимчук, яка також є авторкою ідеї проєкту. Режисером і художником-постановником став харківський український фешн-дизайнер Костянтин Пономарьов. У програмі також візьмуть участь актори Харківського академічного драматичного театру імені Шевченка «Березіль», які виконають ролі Німфи та Фавна. Окремим елементом стане перформативна частина «Історія каменю». Тож вітаємо сьогодні в гостях в Харківському медіахабі академіка Бориса Гриньова та головну хормейстерку Тетяну Герасимчук. Прошу до слова.
Вітаю всіх.
Доброго дня.
Прошу, пане Борисе, до слова.
По-перше, запрошую всіх відвідати це дійство таке. Це незвичайний перформативний такий концерт, як вже було тут сказано, поєднує декілька різних міс-, мис-, підвалин мистецтва, і е, все почалося з поезії, все почалося з музику, яку Тетяна, пані Тетяна запропонувала. І тому все дуже цікаво. Для мене це такий досвід великий, тому що, е, як це не странно, ну, е, мої вірші лягли на, е, на цю музику, і фактично ці твори створені пані Тетяною, і потім до цього вже долучилися е, Константин Пономарьов з артистами, з ідеями новими. І Ну, я думаю, що такого, такого ще з Вівальді ніхто не робив. І тому це буде у нас світова прем'єра.
Дякую. Пані Тетяна, про ідею і про особливості. В чому унікальність цього проєкту?
Е, так. Ну, мені здається, навіть уже з вище сказаного, якби з опису е, пана Дмитра, можливо, е, уявити важко, що це буде взагалі за дійство, тому що е, такий синтез мистецтва, е, він дає волю величезній фантазії. І, звісно, краще все один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому о, вже на цей концерт, е, так, ми маємо sold out, але ідеї того, що це буде повторено, я думаю, що вони є в повітрі і, дай Бог, реалізуються, що глядач ще матиме змогу е, побачити вдруге там, чи втретє це дійство. І якби ми, мені здається, що і самі ми ще до кінця не уявляємо, як це буде все виглядати, тому що першоосновою дійсно були вірші і музика, а потім все інше наросло, знаєте, як сніговий такий, снігова куля величезна, і воно все додається і додається. Але мені здається, що цікаве, цікава ця історія тим, можливо, я вже повторюся, свої думки повторю, що це відбувається в воєнний час в прифронтовому місті. І ем, на музику італійця, який жив в добу барокко, поклали, поклалися вірші нашого сучасника, нашого земляка, харків'янина, і це виконують, будуть виконувати саме харківці, актори, музиканти, орган буде також задіяний. Тому, мені здається, це така, можливо, якби, не напевно, використаю все-таки це слово, що це історичний якийсь такий момент. І мені здається, це варте уваги глядача і варте уваги слухача. Тому, звісно, ми чекаємо, запрошуємо і самі в такому приємному хвилюванні і очікуванні.
Ми нагадуємо, що вистава, перформативний концерт або вистава, як хочете називайте це. Подивимось, що це буде. Відбудеться двадцять п'ятого грудня о сімнадцятій нуль нуль. Всі володарі, щасливі володарі квитків знають локацію. У нас є особливості в Харкові. Ми е, маємо думати про безпеку, про безпеку подій, про безпеку глядача. Тому є певні секретики такі, але всі, хто купили квитки, всі знають, де це відбудеться. А, а я також хочу додати, що всі ми дуже сподіваємось, що цей солдаут лише підтвердить необхідність повторення обов'язкового, можливо, внесення цієї вистави в репертуар а, тої інституції, яка опікується цим проєктом. А ми можемо сказати, яка це інституція. Це Харківська обласна філармонія, а, це також е, театр імені Тараса Шевченка «Березіль». А головними дієвими е, особами і учасниками команди, яка створює цю виставу, є е, ще декілька людей. А, безумовно, Костянтин Пономарьов є режисером, а Станіслав Калінін є органістом.
Так, і ще ж допомагають нам артисти Схід Опера, теж наші друзі, колеги, сусіди.
І, ну, тобто, це, чи можна сказати, що це є такою особливістю взагалі зараз проєктів, яких в Харкові створюється, така колаборація?
Так, це, бачите, і історично так склалися е, події, тому що війна, багато е, митців е, не є в Харкові, виїхали за межі, і ми мусимо якось знаходити рішення для того, щоб якість не втрачалася, а була на, на, на гарному рівні. І тому ми звертаємося, звісно, один до одного, щоб доповнювати, допомагати, підсилювати, підтримувати один одного. Тому...
А, пане Борисе, в мене питання стосовно е, літературної основи цього. Е, ці тексти, розкажіть трохи про них, коли вони були створені, е, чи приймали ви участь в відборі текстів, які будуть задіяні в цій виставі?
Ні, я не приймав участі у відборі текстів, які задіяні. Там тексти задіяні не тільки в музичній частині, але тексти задіяні і в самій виставі. І тому е, я вперше чув е, на репетиції, і це мене дуже розчулило, і дуже незвично для мене було таке звучання цих текстів. А, ну, це лірика, і така книжка в мене одна поки що вийшла, лірична збірка, тому що до цього виходили всі, всі вірші, пов'язані з війною. Ну, колись було ще до війни вибране, там також ліричні частини входили. Але це ціл, ціла лірична збірка, яка потрапила до, муз-, до музичних вистави, і тому, ну, для мене це повністю неочікувано. І відбір неочікуваний, і те, що вірші лягли на Вівальді, також сам по собі цей процес був неочікуваний. Тому дуже приємно.
Пані Тетяна, Вівальді всі звикли сприймати як концерти для скрипки, камерного складу оркестру. Трохи про історію взаємодії органу і хору у виконанні Вівальді, якщо можна, про це.
Так, і там ще плюс клавесин є, ну, в оригінальній якби версії. Е, м, е, Від себе скажу дійсно, що вже в процесі роботи е, були певні якісь такі виклики, е, мається на увазі і стосовно стилю, і стосовно е, виконання, е, як це зазначено, наприклад, в оригінальній партитурі, тому що я брала і робила для себе е, порівняння все-таки для партитури для струнного е, камерного оркестру і саме хорової партитури. Е, і є моменти, які дійсно, е, так як виконується, наприклад, е, оркестром, хор виконує це по-іншому, тому що все-таки це спів, це вокалізація, тут додається слово, і навіть те, що зазначено композитором е, Вівальді, воно не завжди є, як би так це сказати, не те, що недоречним, а не завжди переконливо звучить саме в виконанні, от коли, коли, коли є спів, і коли це в поєднанні з органом, тому що це теж це своя специфіка. Орган наверху, хор знаходиться внизу, ми в деякому такому просторовому е, від, знаходимося в різних е, просторових моментах, е, коли оркестр сидить на сцені разом, вони чують один одного поруч, а в нас трошки інша історія. Е, От, тому є свої, є своя специфіка, е, і я трошки змінила оптику, е, якби свою оптику, дивлячись на ці партитури, на хорову партитуру і на партитуру саме для оркестру. І дозволила собі, можливо, трошки десь якісь відступи від штриху, від динаміки, яка була зазначена саме Вівальді. Але мені здається, це буде доречним, тому що ще раз якби наголошу на тому, що тут, що в нас є слово, а слово теж диктує свою якусь історію. Тому так.
Дякую. До обох питання ще стосовно того, як складається, як складалась і зараз складається фінальний етап роботи над виставою. Чи всім ви задоволені, чи все виходить саме так, як ви замислювали це початково?
Головне, щоб глядач був задоволений. Тому ми працюємо на глядача. А ми задоволені, тому що Процес проходить нормально.
Так, процес. Мені зд-, мені видається, що дійсно не завжди... Ні, результат теж приємно, коли він радує, коли він, е, радує і самих виконавців, і глядача. Але для мене, для мене, наприклад, теж важливий дуже процес. Тому що в цьому самий смак, сама насолода в тому, коли ти кожну хвилину свого життя відчуваєш саме тут, зараз. І, ну, живемо в такий час, ми не знаємо, чи буде через півгодини, але... Е, тому насолоджуємося, я ж кажу, тим, що маємо сьогодні, і маємо надію, що і результат нас теж потішить, і, е, принесе задоволення, і якусь, якесь відчуття, знаєте, важливості зробленого.
Чи є у вас відчуття того, що саме зараз, в такі складні досить часи, все виходить якось швидше, простіше, комунікації більш ефективними стають, чи навпаки все ускладнюється? Як ви вважаєте?
Ні, все... Ну, у мене по життю, я ж, це ж не моя основна діяльність, тому для мене я в такій динаміці звик працювати, тому що ми створюємо нове для нових машин в світі фактично і весь час знаходишся в пошуку. Тому це елемент пошуку і е, новий виклик, він бадьорить.
Ну, так, я, можливо, ще доповню трошки і процитую нашу колегу з «Накипіло», як вона каже, от в е, цей е, військовий час, в Велику війну, почали лопатися бульбашки. Мається на увазі, коли окремо був там собі театр «Березіль», окремо ляльки, наприклад, окремо філармонія і опера. А зараз із-, за нестачею дійсно людей, які повиїздили або воюють, чоловіки наші, е, ми змушені просто об'єднуватися, а це ще додає свою якусь, е, додає, я ж кажу, оцей кайф разом, співтворіння. Але з фізиками ми ще не об'єднувалися, <laughs> тому це вперше.
<laughs> Дякую. Ну, давайте ще раз звернемось до глядача, до тих, хто вже має квитки, мабуть, вашим кращим зверненням буде саме вистава. А для тих, хто вперше почує про цю подію і про можливість в майбутньому відвідати таку виставу, що має надихнути на такий похід в театр для того, щоб почути «Пори року» Вівальді і вірші?
Сарафанне радіо.
Сарафанне радіо має надихнути і першим ч-, вперше, е, акторів, е, музикантів, е, е, бажання повторити це, зробити новий. Е, прем'єра, вона прем'єра декілька вистав буде називатися ця прем'єрою. Тому повинен бути створений новий прем'єрний продукт, і ми, е, повинні дати йому життя.
Ну так, мабуть, е, ті люди, які прийдуть, е, у, на, на нашу першу виставу двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня, ми маємо надію на те, що вони дійсно передадуть от методом, як сказав Борис Вікторович, сарафанного радіо, е, і наступ, ну, своїм колегам, друзям, знайомим, не знаю, е, щоб ця, е, в-, е, ц-, ц-, цей концерт, е, вистава жила і були наступні. А тим, хто вже має квиточки двадцять п'ятого грудня, ну, приходьте і отримуйте просто насолоду разом з нами.
Дякуємо, друзі. Дякуємо за те, що сьогодні з вами. Ми дуже активно завжди включені в, саме в культурне життя. Ми робимо багато для того в Харківському медіахабі, щоб давати можливість не тільки нашим глядачам і нашим слухачам, а й журналістам і представникам медіаспільноти українських і закордонних медіа відчувати справжній дух того життя, яким ми тут живемо. А ми намагаємось жити повне життя, тому що саме коли ми наповнені, ми готові до перемог і на фронті, в тому числі. Дякую вам. Нагадую, дорогі друзі, що двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль в Харкові відбудеться перший прем'єрний показ перформативного концерту вистави «Пори року», що поєднує музику Антоніо Вівальді, написану триста років тому, вже навіть більше, ніж триста років тому, і сучасну поезію академіка Національної академії наук України Бориса Гриньова. Дякуємо, запрошуємо всіх приймати активну участь в житті і кожного дня задавати собі питання, чи є ви саме на тому місці, де ви можете бути максимально ефективними для того, щоб Україна не просто встояла, а перемогла. Дякую, слава Україні!